І саме Старжиховський розпочав будівництво, як то кажуть, на іншому березі річки. Да? Звичайно, перша фортеця була дерев'яна. В два ряди чистоколи, засипана землею. Ну, також вона мала чотири кутових вежі, п'ята головна. Чотири кутових вежі були двохярусні, а п'ята головна, ось ця така була, вона мала над собою, ну, капличка або дзвіниця, але там ще була над брамою така мідна табличка, де було повністю написано на латинській мові, хто був засновником, тобто Бона Сфорца, все про Бону Сфорцу було написано, да, що вона є власницею цього міста і засновницею цього міста і так далі. Сьогодні ми провели екскурсію для жителів нашого міста Бар, мешканців ВПО. І з метою ознайомлення з нашим історичним містом Бар. Ми пройшли, ознайомилися з архітектурою, розпочавши, і завітали саме до руїн нашої Барської фортеці, де ознайомили їх саме з найдавніших часів, з історії найдавніших часів, з періодом заснування нашого міста, з періодом визвольного руху, яке вирувало саме в нашому місті, і з золотим періодом нашого міста, розквітом нашого міста, і з періодом занепадів, які відбувалися в нашому місті, з економікою, з культурою, з промисловими такими підприємствами, з визначними людьми, з нашими героями. І взагалі намагалися показати саме дійсно, яке вирувало життя з найдавніших часів і майже до сьогодення. Ну, як же ж можна не згадати і про духовність? Саме духовність тримає нас зараз в такий важкий час, тому що кожен з нас переживає не лише за себе, але й за своїх рідних, близьких, і тим більше за нашу рідну Україну. І ми не могли не завітати також і в духовні споруди нашого міста. Це і проходили повз греко-католицької церкви в наш православний кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Також завітали і в костел Святої Анни, і в монастир сестер Бенедиктинок. Приємно, що люди цікавляться, хоч вони і тимчасово, а можливо, хтось і не тимчасово, як я завжди кажу, може хтось залишиться проживати в нашому місті. Але якщо навіть і тимчасово проживають в нас, то хочеться все-таки, щоб люди знали, де саме вони були, і були ознайомлені дійсно з тою історією і з тими видатними подіями, які саме відбувалися тут, на цій території. Це називають яблуневою гілкою Поділля. Я думаю, ви вже звернули увагу, що саме в нашому місті дуже багато садів яблуневих. На нашій символіці Барського нашого краю, на гербі і на прапорі зображення яблуневої квітучої гілочки є.